Всім привіт, любі друзі! Сьогодні готуємо салат з баклажанів. І так починаємо. Робимо ще, показую один шедевральний салатик з баклажанів. Цибулька. Почнемо з цибульки. Одна цибулинка приблизно десь грамів до 200. Отак десь. Нарізаємо четверть кільцями цибулю. Пополам, потім половинку цю пополам. Ось так. І получиться у нас четверть кільця. Чим тоньше, тим вам буде смачніше. Цибульку можна замінити на синю, на білу, це вже ви як хочете. Порізали одну цибульку, яка десь приблизно вагою 200 грам. Порізану цибулю я відправляю в ємкість, якусь тарілочку, де ми будемо маринувати. І поки цибулька буде маринуватися, ми підемо з вами обсмажувати швиденько баклажани. І так, у цибульку будемо маринувати. Чайна ложка солі. Чайна ложечка солі. Отак, посолили. Цукру на 200 грам десь цибульки. Столова ложка цукру без верха. Отак я його струшу. Отак, столова ложка цукру. І треба нам ще водичка, звичайна водичка, ложка і оцет. Так. Значить, води і оцету однаково. Якщо кидаєте 2 столових ложки 9% оцету, то й 2 столові ложечки водички. Я кину 2-3 столові ложки так десь на цю цибульку. Це для того, щоб вона замаринувалася. Потім ми це все виліємо, воно нам не потрібне буде. 2, 3 столові ложки оцету налили прямо до нашої цибульки. Далі, так само, це в мене звичайна вода холодна. І наливаю так само, скільки й оцету. Я так роблю маринад, бачите? Раз, водичка, два, три. Тепер це просто я отак перемішую. Все, цибульку відкладаємо. У мене 3 баклажанчика, але ви кілограм на салат. Ну що, баклажани, хвостики спереду і ззаду відрізаємо, вони нам не потрібні. Баклажани нарізаємо соломкою, десь приблизно сантиметр ширина. Ось так і нарізаю.
Так, і ось так. Ось приблизно ось так. Нарізаю баклажанчики. Баклажанчики порізані, буду складувати в якусь ємкість соломку цю. І ось так будемо нарізати наші баклажани, дівчата. Так. Все, баклажанчики порізали. І так, цибулька замаринована, баклажани порізані. Баклажани просто посолимо. Не будемо ніяких додавати. Так, чайна ложка десь отак. Посолила на оцих хороших три баклажанчика. І зараз я їх отак просто перемішаю. Раджу вам, дівчатка, оцю кількість баклажан нам треба просто підсмажити на сковорідки. На дуже-дуже великому вогні розкалити сковорідочку, налити небагато олійки, масла цього ж олії, і щоб баклажани трошки якби запечатались, поняли? І вони щоб як спеклися. Ще є варіант. Можна, хто противник смаженого, простеліть на деко, на звичайний деко від духовочки пергамент, змастіть його трошечки олійкою. Хто сидить на ПП або на дієті, можете просто маслом хію оце змастити цей же ж пергамент. І викладаєте на пергамент оці наші брусочки. І запікаєте, краще, звісно, з конвекцією. З конвекцією це значить, він з усіх сторін у вас буде такий гарненький, пропечений. Або другий варіант, так як я оце буду робити, просто на сковорідці смажимо зразу, не даємо навіть баклажанам стояти. Бажано оцю шкірочку, дівчатка, кожуру з цього баклажанчиків не зрізайте, бо якщо ви її зріжете, а потім поріжете соломкою, у вас вона в салаті не вийде гарна соломка, вона розлізеться, буде таке гведзя, ви знаєте, воно буде смачно, але вид буде не естетичний, в общем, розлізеться. А ця шкірочка все-таки тримає форму оцеї соломки. Все, ідемо смажити швиденько, а цибулька наша маринується. Сковорідку включаємо і дуже гарно розігріваю. У сковорідку наливаю, ну так, скажімо, десь приблизно от столова ложка і друга столова ложка, так? Десь так. І отак трошки зараз я нею потіляпаю. Все. І хай гарно гріється. І ці баклажанчики, якщо ваш посуд дозволяє зараз все, можете обсмажити все зараз. Красивіше буде, красивіше, якщо поділити на 2, на 3 рази. Смажиться дуже-дуже швидко. І поділіть там, в кого на 2, в кого на 3, все залежить від того, від вашої сковорідки. Бо якщо маленька сковорідка, то, звісно, на раза 3 діліть. Отак візуально ділю пополам, отак візуально. І вже щоб шкварчали. О, шкварчать.
Ну все, і ви знаєте, перший секрет, постарайтеся трошки довше, це так само і для м'яса, і для овочів. Не треба мішати часто. От коли ви маєте діло з жаркою, з олією, не мішайте часто. Дайте гарно цій скоринці хоча б з однієї сторони схватитися, і тоді, коли ви будете мішати, ваша соломка, оця, що порізані баклажанчики, вони красивішу форму будуть тримати, тому що він схватився, а чим більше ви частіше їх вимішуєте, вони мнуться, розгведзюються. Отаке. Так що, так от, бачите, хочете, от як повара роблять, оце дійсно правильно, отако, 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 бачите? І тоді тримає форму. Це ж не, це так всі знають, але думаю, скажу, може хто не знає. Ну от скільки трошки пройшло, щоб часу, і тоді вже можете помішати, подивитися, щоб вони вже починали хвататися. Баклажанчики. Легенько перевертаю. І дивіться, що я добиваюся. Дивіться, якщо вам буде видно, ось о, скоринка, бачите? Щоб він просто взявся скоринкою. Соломка ця взялася. Якщо ви бачите, що вам не вистачає олійки, то дайте. Я просто такі люблю, щоб вони були не жирненькі, а такі більш, більш запеченіше. Вони так і так у вас зараз на сковорідці, ось, бачите, як на гриль, на сковорідці гриль, вони як запікаються. Дивіться, як гарно. От дивіться, бачите? Гарненько йде воно, коли мало олії. Бо тому що баклажани такі проглоти, скільки не налий олії, от правда, вони у вас все вип'ють. Налийте 5 ложок, вони всі 5 вип'ють олії. Ви самі їм не давайте багато, тому що вони спочатку як губка вбирають, а потім, коли вони випили у вас із сковорідки цю всю олію, вони вам її потім обратно в салат і видадуть. Все, дивіться, баклажанчики, все. І викладаємо зразу же їх на тарілочку. Все. Дивіться самі, нічого не пристало, не прилипло. Отако старайтеся розгорнути, щоб скоріше вихололо. Знов наливаємо в сковорідку 2-3 раз. Я 2 налью, 2. 2 столові ложечки олії. Викладаю отой залишок баклажанів. Тепер оце всі баклажанчики ми їм даємо гарно охолонути. Тако на тарілочки розчепірте, щоб вони скоріше охололи, бо тому що це ж салат, а салат не можна заправляти гарячим. І поки що хай трошки охолоне. Цим часом у цей салат іде 5 варених яєць. Ми швиденько яйця натираємо на тертку. Можна на крупну. Яйця натираємо на тертку. Все. І чекаємо, чекаємо трошки ще, щоб остили баклажани. Яйця ваші натерті, які ви натерли.
Так буде швидше, дівчатка. Зараз покажемо. Так, яйця відправили. Тепер цибульку, яка маринувалася, ви її дуже гарно віджимаєте. Отаку ручкою віджимаєте. О, отак віджали, щоб зайвий сік. І до яєць туди. Щоб у вас оця вся водичка зайва, маринад, залишився в мисочці. Якщо баклажанчики охололи, відправляємо. Перчику трошки меленого. Трошки це десь третя частина чайної ложечки. Мелений перець. Можете сюди кинути або сметана, або майонез, або сметана з майонезом, або грецький йогурт, або можете сметану змішати столову ложку з чайною ложечкою гірчиці, якоїсь такої пікантної, така, типу, як оце солодковата, щоб не сильно гостра, і так перемішати. Зараз цей салатик ми перемішуємо. У мене нема грецького йогурта. Но цей салат, побачите на смак, грибочки. Так, перемішуємо зараз. Такі печені, пропечені баклажанчики, маринована цибулька, яйце, він ситий, цей салат, ситий. Його можна їсти, і він буде як тут. Все. І перемазуєте з чим ви хочете. Побачу зараз, що в мене є в холодильнику, і я також перемажу. Ось так він виглядає не помащений. Більше ви туди не горіхів, нічого, це не та версія, це не та серія, що сюди воно піде. Сюди навіть зелень я не кидаю. Ложка сметани, ложка майонезу. Це я так. Ви можете тільки майонез. І дивитесь, бере багато цей салатик, бо тут яйця є. І перемішуємо. Салат ситний виходить, ситненький він. Но більше сюди нічого не кидайте, часнику не треба. Тут повинна бути преобладати більше тут цибулька. Все, дівчатка, помішали. Можете зверху посипати, якщо ви даєте на святковий стіл цей салатик, в якійсь красивій піалі, в тарілці красивій, можете зверху посипати кінза, чи петрушка, чи петрушка з кропом. Можете викласти, наприклад, на листя салата, на велике блюдо, вивернути так от все горкою цей салатик на листя салата. Вивернули і зверху посипали, наприклад, там кунжутиком або сімінами чіа. Можете так ще зробити. І смакуйте на здоров'я!